Боже, кіт! Зараз би бабушка тебе побачила на столі, то прибила би і тебе, і мене. Да? Буду робити огляд того, що я купила в Lidl на сорок євро. Ну, точніше, тридцять дев'ять п'ятнадцять. Так, чек. Отже, придбали ось таку полуничку. Іди, іди. Кріп, ківі, малину, салат. Так, салату хочеться вже. Спаржа, молоденька спаржа. Я її ще ніколи не куштувала. Але я вчора подивилась відео у однієї дівчини, і вона там так апетитно його готувала, що я подумала, що мені має дуже сподобатися. Огірочки. Такі беру маленькі, тому що такі здоровенні — це просто якийсь жах. Ну, буває таке, що маленьких і немає, але мені пощастило. Хліб. А ось це. А, я ще не куштувала, але має бути дуже смачно. Це е, в такому тісті е, загорнутий шпінат і сир. Авокади. Обожнюю авокадо. Кисла капуста. Я люблю робити е, ось цю капусту, додавати туди моркву, цибулю і рослинної олії трохи, і все. Получається просто космос. Така красива. Творожок. І що ще? Картопля. Так, щодо цін. Подивимось, що скільки коштує. Мені, до речі, дуже подобається, я використовую додаток Lidl Plus. Там дуже багато різних знижок, і інколи, якщо ти там витрачаєш, ну, достатню суму грошей в цьому магазині, то деякі товари тобі ще йдуть як подарунок. Lauchzwiebeln шістдесят дев'ять центів, авокадо моє улюблене два сімдесят дев'ять, Himbeeren одне євро одинадцять центів, салат, це ось ця краса, коштує євро тридцять дев'ять. Ось такі Kiwi Gold беру, вони солодші, ніж звичайні, і мають дуже багато вітамін. Gurken два дев'яносто дев'ять, кріп називається Dill, він коштує євро двадцять дев'ять, Erdbeeren п'ять дев'яносто дев'ять, ну вона така гарна, я прям не втрималася її. Не знаю, чи буде солодка. А ось це чудо в тісті називається шпінат шнекен. Получається шпінатний равлик. І коштує цей шпінатний равлик два сімдесят дев'ять. Ну, нормальна ціна, як на мене, чотири штуки. Воно має бути дуже-дуже смачно. Я такі раніше робила і сама, але, але ж якщо можна це було придбати в магазині, то значно полегшує життя. Оцей творог коштує два двадцять дев'ять. Буває і нижча ціна. Наприклад, в нормі я і дешевше буває купляю. Ну, сьогодні в Lidl саме так.
Wine Sauerkraut – це ось ця капуста, коштує сімдесят дев'ять центів. Тост дев'яносто дев'ять центів, мінус двадцять центів знижка. Вважаю, що на сорок євро купити ось таку кількість товарів нормально. Як ви вважаєте і в яких магазинах скуповуєтесь, як правило, ви? Напишіть в коментарях.